2 дні полірували Сценік, і ось зараз я покажу вам результат. Ціна його, зразу скажу, всі запитували мене просто в повідомлення TikTok гарячий. 13 тисяч доларів на цей автомобіль цінник. Пробігу 85 тисяч, оригінальна фарба, білий перламутр, максимальна комплектація, безключовий, музика Bose, Алькантара, є все. Це ексклюзивна версія саме Сценіка третього покоління. Та, до речі, пробігу 85 тисяч кілометрів. Це 1,5 дизель на механіці і в такому топовому стані. Після поліровки він виїхав взагалі як новий. Лінза, денні ходові, легкосплавні диски, абсолютно нова гума, літній комплект в багажнику лежить, також є на запас, також він віддається. Ось, і перейдемо до салону. Все саме цікаве зараз покажу. Безключовий, алькантара. Подивіться, в чому його ексклюзив, тому що тільки в X-моді йде ось така куліса, кругла, металева, ручний ручник, <coughs> оригінальне ось таке кермо в нього нестандартне. Пробігу 85 тисяч кілометрів, друзі. Клімат-контроль, музика Bose є, автозатемнення зеркала, тобто просто є все, що потрібно. Ну і ціна на нього, звичайно, відповідна. Халяви давно вже нема і не буде. А відповідно, якщо такий Сценік буде з пробігом 250 тисяч чи 200 тисяч, і цінник значно буде дешевший на такий автомобіль. Але ж тут 85 тисяч, до речі, підтвердженого по офіціалу, по технічних контролях Франції. І він свіжо привезений, він в Україні без пробігу фактично. Тому ось такий і цінник. Так що пишіть, дзвоніть, місто Рівне, наявність.